Привіт! Це відеозапрошення. Тобто мені дуже хочеться поділитись, я сьогодні дуже натхненна, тому що от буває такі дні, коли ти раптом бачиш результат. Багато-багато результату. І а, хтось знає, хтось не знає, в мене є закритий простір. Закритий простір онлайн, а, в якому ми з дівчатами, які в ньому, можна було б назвати це клубом, але чомусь мені не йде ця назва. А, він називається «РЕІНКАРНАЦІЯ». Так, це дуже гучна назва, але вона цілком виправдана. Тому що там ми займаємось тілом, духом, тілом, духом, тілом, духом. Тому що один процес, він допомагає іншому. І так поступово в усіх, хто там приймає участь, особливо довго, запускаються свої процеси по зціленню, по омолодженню на рівні тіла і по розвитку, внутрішньому розвитку. Що таке внутрішній розвиток? Внутрішній розвиток духовний, справжній, можна особистий його назвати, як там люблять називати. Це коли ти сама виходиш за межі своїх програм. Тобто є якесь внутрішнє, має бути так, має бути так, має бути так, для мене саме так добре і так далі. Можливо, ти це десь почула, можливо, ще багато можливо може бути. Але справа в тому, що в якийсь момент наступає, а воно має так бути, а для мене це підходить, а можливо, це дійсно моє було, а я вже в іншій фазі і так далі. Це лише маленький приклад. Оце справжній розвиток. І тоді ми йдемо у нову правду, у нову правду. І ми бачимо ширших, глибших, масштабніших себе. Ми не боїмося йти у нові свої пригоди, тобто далі у фази життя з'являються гроші, здоров'я і так далі. Але це так, про масштабне, чим ми там займаємось. Три рази на тиждень ми займаємось тілом. Понеділок, середа, п'ятниця у прямому ефірі або у записі прямого ефіру, хто не може прямо в цей час бути, ми робимо вправи на тіло. Я навіть не буду розповідати, які, тому що вони працюють на всю систему. Я повністю проводжу заняття таким чином, щоб учасники могли повністю розслабитись протягом заняття, тобто не думати, а як же, а що, а куди повернутись. Чому? Тому що тоді наше тіло найкраще сприймає зміни, приймає їх. Тому таке заняття, де ви не маєте нічого взагалі запам'ятовувати, але хочете, не хочете, ви запам'ятовуєте, тому що ви це робите. Оскільки я медик, тобто більше в минулому, але в мене є досить глибокі знання з фізіології, біохімії, тобто я була, про це я окремо розповім якось.
А останнє – це була нутриціологія та натуропатія. Я розумію, що в тілі як функціонує саме з причинно-наслідкової точки зору. Що таке причинно-наслідкова? Це, наприклад, означає, що коли у вас високий тиск і ви п'єте таблетки, пігулки від високого тиску, то ніколи, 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 <laughs> ніколи, ніколи, ніколи ви не вирішите своє питання. Це постійно буде затискання. Це все одно, що наклеювати пластир на ранку, яка там дуже-дуже глибока, де гній, наприклад, почався. І потрібно її розкрити, почистити, зашити чи ще щось зробити. А, я не за те, щоб різко злізати з препаратів. Ні, це не про те. Це про те, що якщо у вас до чогось є тенденція, потрібно подивитись в причини цієї тенденції. І для прикладу я запишу відео окремо про високий тиск, щоб тут не мішати. Отже, ми займаємось тілом з причинно-наслідкового підходу. Тобто ми займаємось там жіночою системою, таз, живлення саме нашої жіночої сечостатевої системи, шлунково-кишкового тракту і так далі. Не будемо в дєбрі лізти. Ми займаємось грудним відділом. Дуже багато уваги на поставу, тому що а, коли в нас з'їжджає постава, в нас починає з'їжджати все, тобто ми балансуємо все тіло. Окремо, як вишенька на торті, ми займаємось обличчям. Чому? Тому що це зациклене таке коло. Коли ми погано себе почуваємо, ми гірше виглядаємо. Тому що в нас більш сумний вираз обличчя, ми не висипаємось, в нас починаються якісь викривлені стани, що все погано, все це на нас відображається. Ми перестаємо собі подобатись. Від того, що ми перестаємо собі подобатись, нам ще гірше. І це як в анекдоті. Собака, а, собаку миють, тому що вона воняє, собака воняє, тому що вона стресує, стресує, тому що її миють. А, так само і в нас людей. А, тому ми займаємось обличчям, ми починаємо подобатись ще більше. Хтось ще більше, хтось просто починає собі подобатись у дзеркалі, дивлячись, яка була стартова точка. І в нас кращий настрій. Коли в нас кращий настрій, ми більш розслаблені. Коли ми більш розслаблені, в нас більше ідей. Коли в нас більше ідей, в нас кращі стосунки, робота, тому що, о, а що якщо це зробити, а що якщо це? І ми починаємо транслювати в світ інший стан. І це не про позитивний позитив завжди-завжди, я вся така ведична жінка. Ні, ні за що. От вчора я була зла, була така фаза, я дуже втомилась і причому одразу зрозуміла, що я сама це і створила, тому що того, того, того можна було не робити. Зробила висновки, поїхали далі.
Тобто ми різні, це круто, але ми можемо дати собі більше ресурсу, ще більше ресурсу, ще більше ресурсу. І тоді ми бачимо ту так звану версію кращої себе, це коли а, ти щасливіша, здоровіша, розслабленіша, і ти нарешті можеш побачити, а чого тобі справді хочеться. І ось саме цим ми займаємось у цьому закритому просторі. А, я не скажу, що він саме жіночий, що ми йдемо там по жіночих темах, що ми дихаємо маткою, ну, в плані всього цього, хоча це ми теж інколи робимо. Я більше за те, щоб духовно і фізично розвиватись в тілі людини, проявленому тілі людини, в якому кожен з нас народився в цьому світі, за це життя. Мені дуже подобається проходити по фазах розвитку, і я запрошую всіх, хто до нас приєднується, власне, бути відкритим до нового, бути відкритим до того, що відкриється всередині кожної людини протягом цих занять. І дуже важливий нюанс: простір я тримаю, веду, скажімо так, направляю своїм полем, оскільки я, а, а, я майстер з корекції карми, звання таке, то поле моє широке, міцне і досить чисте. І я знаю, як направляти людей так, щоб е, вони йшли саме своїм шляхом далі. Не так, як я, чи так, як більшість, так, як хтось, а щоб вони саме себе відкривали. Тому це магічний, дуже глибокий е, простір, в який я вас запрошую. Формат в нас такий. В нас є закритий канал і чат в Телеграм, де ми спілкуємось, задаємо питання, отримуємо відповіді. Ну, тобто ви спілкуєтесь, задаєте питання, я відповідаю. А, і в нас в Інстаграмі є закритий свій будиночок, аккаунт, де ми робимо у прямих ефірах заняття. Тобто я зробила так, щоб було максимально зручно, ніяких інших застосунків не потрібно, все, чим ми і так користуємось, там ми і розмістились. А, формат в нас абонемент раз на місяць, тобто ти заходиш сьогодні і твій абонемент діє місяць. Можна зайти у будь-який день, немає так, що з першого по перше тільки, тобто, яке в нас сьогодні двадцять четверте, значить до двадцять четвертого наступного місяця він діє. Я буду дуже рада вам. Чому я сьогодні про це розповідаю? Тому що отримала одразу декілька результатів від дівчат і така: юху, клас, мені дуже хочеться про це поговорити, дуже-дуже. От, тому що ем, інколи ми щось робимо, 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 і ми заходимо в зону плато, і це нормально. В плато, коли ми отримали проміжний результат, у нас все добре, але ми не помічаємо чогось нового. І ми накопичуємо, накопичуємо, накопичуємо те, чим ми займаємось, те, що ми в себе вкладаємо. І потім так, ось цей самий квантовий стрибок, <laughs> який так називають, але ми його самі ж і накопичили. І сьогодні такий день. Тому я бажаю вам шикарного дня, шикарного вівторка, хоча це відео вийде не у вівторок. Ем, будьте щасливі, будьте розкриті зі своїми крилами. Обіймаю і задавайте будь-які запитання, давайте поговоримо.